Ну, нам з вами слід точно прекрасно розуміти і говорити е, всьому світу, що, власне, ті такі недестабілізаційні моменти в різних країнах, е, вони, напевно, спричинюють абсолютно не для користі. Однак Грузії сьогодні є гарний шанс, який декларує народ Грузії, насамперед молодь, яка є налаштована проєвропейськи, власне, вийти з цього ярма, з-під влади, які є під Кремлем. І хочеться вірити, що якщо народ повстав і сказав своє всенародне таке слово, що вони проти цього закону, який пропонували, власне, урядовці Грузії, який був скерований однозначно проти незалежних медіа, проти незалежних політиків, проти незалежних людей, і це зупинилося, то тепер нова вимога, власне, зміна цього керівництва Грузії, яке абсолютно, абсолютно в більшості підпорядковане, власне, Кремлю, буде дуже корисним кроком для всього народу Грузії. Власне, вийти з під контролю Кремля. Це для них ідеальний шанс, як і для Молдови, як і для Ічкерії, для всіх поневолених Кремлем народів. Зараз, коли наші відважні Збройні сили України дуже сильно послабили, власне, кремлівського окупанта, є шанс для всіх народів об'єднатися і зробити дійсно незалежними свої держави.
Пане